Сьогоднішній день таки буде добрим. Але почнемо з новин. Сьогодні ми з новин дізналися про те, що в результаті переговорів лідерів опозиції і громадянина Януковича досягнуто наступних домовленостей, попередніх домовленостей. Про те, що буде повернута Конституція дві тисячі четвертого року. Про те, що буде сформовано новий уряд. Зачекайте аплодувати, третє найцікавіше. Про те, що перевибори президента відбудуться в грудні цього року. Це те, що ми хочемо! Якби, якби, друзі, якби такі домовленості були досягнуті, можливо, тиждень чи два тому, можливо, ми б вважали їх своєю перемогою. Але те, що сталося два дні тому, суттєво, кардинально поміняло ситуацію. В Україні зараз не протест. Шановні опозиціонери, в Україні повстання! Повстання, яке не зупиниться, поки не повалить кримінальну хунту! Зека! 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 Тому, друзі, тому наші вимоги, які мають бути вимогами лідерів опозиції, це негайне покарання всіх тих, хто брали участь в бойових діях проти свого народу. Це негайний арешт Захарченка та інших керівників міліції, які стріляли в наших людей. Щойно тоді можемо говорити про інші якісь питання політичного переформатування. Але в жодному випадку ми не хочемо і не будемо жити ще десять місяців в країні, якою керує тиран і зек. Я переконаний, друзі, Зека! Зека! Ми Ми маємо сотні вбитих людей лише за кілька тижнів. Уявіть собі, скільки тисяч, десятків тисяч заплатить Україна, якщо цей тиран буде президентом до грудня. Ми ніколи з цим не погодимося. Наша воля, воля Майдану, воля тих, хто зараз тут стоїть на Майдані, воля тих, я переконаний, що такою самою є воля тих, хто зараз з нами не стоїть, тих, хто стояли тут ще кілька днів тому, тих, хто пролили тут кров, тих, кого вирвали з життя на цій святій для нас площі. Їх воля однозначна. Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Щойно тоді ми зможемо святкувати нашу перемогу. Щойно тоді ми справді зможемо сказати з полегшенням: Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі!